Наш бізнес незламний. Попри непрості реалії, підприємці-патріоти, котрі залишилися в Україні, більше того, працюють і наповнюють казну податками, не втрачають почуття гумору. Вперше у цьому році бізнес-стендап присвятили саме налаштуванню на плідну роботу. Це мега крута мотивація розвивати економіку, донатити та наближати нашу перемогу. Власники та керівники передових компаній у жартівливій формі ділилися секретами успіху і невдачами. Розповідали, що їх мотивує і навпаки. Словом, оригінальний формат для ефективних зустрічей та обміну досвідом.
Ми робимо формат бізнес-стендапу вже чотири роки, пішов п'ятий рік, і за, мабуть, десятки шоу, сотні спікерів, тисячі жартів ми зрозуміли, що а, наразі українському бізнесу сильно не вистачає позитиву, гумору, чогось, щоб об'єднувало. І ось сьогодні наша тема «Нові налаштування року». А, це про те, як надихнути людей, а, як зробити цей економічний фронт не просто а, працюючим двадцять чотири на сім, а ще й а, об'єднаним спільною метою а, налаштуватися на перемогу.
Це формат, який пов'язує інтелектуальний гумор із підтримкою бізнесменів і наших гостей в питанні налаштувань, да, настрою і емоцій. Ми всі розуміємо, що зараз є така певна проблема, да, з настроями, з емоціями, як впоратися з цими всіми переживаннями на фоні новин, які ми споживаємо, да, ментальне здоров'я, вірно. І у цього проєкту є дуже велика і важлива складова, адже ми вже два роки працюємо як благодійна платформа, як фандрейзингова платформа, і кошти ми передаємо на підтримку Зе Се У. Да? І це також дуже е, спонукає і спікерів брати участь, і гостей приходити, тому що це не просто благодійність, да? І це не просто створення певної атмосфери для тих людей, які цікавляться е, таким форматом. Да? А це ще велика мета, е, і ми дуже пишаємося, що ми причетні до такого і до реальних справ. Да? Ми передаємо кошти на е, бригади певні, з якими ми співпрацюємо, на тих людей, кого ми знаємо особисто, це наші колеги або там наші друзі, друзі дитинства, да, десь збирається на дрони, десь на медичну допомогу. У нас був один проєкт, який ми зб-, в якому ми збирали кошти на, на шпиталь, на військовий. Ну, тобто це все дуже такі важливі речі, які пов'язані саме з війною.
І це відповідь на питання, як поєднується, да, оце гумор і війна. Багато як поєднується. От це один з прикладів.
Дотепне шоу відомі українські підприємці влаштували для колег по цеху та просто поціновувачів інтелектуального гумору. Спікери не професійні коміки, але професійні бізнесмени.
Мені здається, що я на протязі всього свого життя старався бути інакшим. Інак, інак, інакшим ні, робити, ніж інші роблять, щось по-другому робити, щось якісніше робити. І зараз такий нелегкий час для, для України, ми маємо бути е, позитивними. Сьогодні не випадково ми на стендапі. Ми маємо показувати, що ми є, ми сміло дивимося викликам в очі. І з другої сторони ми маємо в своїх підприємницьких діяльностях створювати інновації, щось несподіване, щось інноваційне. І тому ми не зупиняємося, ми рухаємося, тому що це саме наша краща відповідь агресії і найкращий наш шлях до нашої перемоги.
Знаєте, ви з цими інноваційними підходами ніколи не забувайте про традиції, про українське. І це насправді дорогого вартує і дуже вам робить велику повагу, насправді. Скажіть, будь ласка, про що ви сьогодні будете говорити? І попри ось цей, от, напевно, легкий меседж, у ньому закладений глибокий, ну, глибокий зміст. Який цей зміст?
Е, Сьогодні тема стендапу і мого виступу – це як гідно зустріти і провести цей рік, щоб залишатися сильним. І я розпочну свій виступ не випадково світлини, які вісімдесят п'ять років, там мій, мій дідусь, моя бабуся. Я не випадково придбав спеціально таку вишиванку до сьогоднішнього виступу. Я неймовірно горжуся тим, що я українець, я неймовірно горжуся кожний цьому нашому символу, знаку сонця, знаки, які тут є, знаки трипільської культури з нашою багатовіковою культурною історичною спадщиною. Сьогодні я буду говорити про нас, про нашу Україну і про майбутнє. Я пережив чотири кризи, пандемію, зараз час війни. В час війни почав два бізнеси. Один із них виробництво модульних каркасних будинків. І ви знаєте, коли я оглядаюсь на своє минуле, зі мною завжди на комп'ютері, в моїх офісах і всі свої виступи, де я починаю, і минулий, Даша пам'ятає, ми разом виступали на попередньому стендапі, е- я показував цю світлину. Цій світлині вісімдесят вісім років. Мій дідусь, моя бабуся, мій прадід, прабабуся. Мамі моїй вісімдесят вісім років, мами тут немає, бо бабуся вагітна мамою. І ви знаєте, я цю світлину завжди вожу з собою, тому що я знаю, що вони за мною дивляться. Вони зараз за мною дивляться, вони думають, де ти є, що ти робиш, що ти говориш, про що ти розказуєш.
Я дуже горжуся, що я українець.
Почуття гумору, як правило, є ознакою високого рівня інтелекту. Тому не дивно, що топ-менеджери можуть не тільки керувати корпораціями, але й дотепно жартувати та іронізувати.
Цей сьогоднішній захід, він про нетворкінг, про те, що різні люди з різних сегментів бізнесу, підприємництва можуть зустрічатися. Більше того, насправді на цьому заході багато ж людей з політики, з державного управління. І це класний спосіб, по-перше, познайомитись, розширити взагалі свої контакти. І другий момент так само з чогось посміятися, але одночасно з цим, насправді ж гумор – це шикарний барометр того, що насправді думає суспільство, про певні проблеми, про певні перепони, які має. Тому я думаю, що це, зокрема, дуже добре для того, щоб зрозуміти, в принципі, чим люди цікавляться і а, які, можливо, нові м, звершення, взагалі, проекти і розвиток нам потрібен. Найбільше я завжди ненавиділа таку штуку, як наради. Тут хтось а, перед виступом пожартував, що наради чи від, <laughs> це від слова радитись, ой, точніше, радість.
Ну, мені подобається, по-перше, це живо, це оригінально. Тут всі друзі, чи майже всі друзі, якщо не друзі, то подружимось. Ось, і жива дискусія. От, я не перший раз прийшов сюди і, мабуть, буду ходити, тому що тут якось відчуваєш зміни ментальні, зміни духовні, і тут немає цього негативу, який, в принципі, існує в засобах масової інформації. Тобто все погано, все погано, але тут приходиш, тут все добре, тому що люди живуть сьогоднішнім днем, люди знають, що буде завтра, післязавтра. Тобто всі ми віримо в перемогу, і перемога буде за нами. Я в це впевнений, тому що такі люди, які тут зібралися, це є еліта України.
Ми всі українці довели, що ми самі собі налаштовуємо, яке буде в нас майбутнє. Самі собі робимо завтрашній день. Тому відповідь, звичайно, так. Беззаперечно, такі заходи потрібні. І це шанс зустріти однодумців, шанс зустріти людей, з якими щось ти будеш створювати вже завтра.
Друзі, оскільки я тут вперше, я хочу спочатку сказати, хто у мене вчителі. А, тому що, виявляється, є таємні Санта, а є таємні вчителі. Це люди, які навіть не знають, що в них є такі учні, як я.
Бізнес-стендап – формат, який вже встиг припасти до душі українському бізнесу і не тільки. Постійно він набирає все більшої популярності. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.